BAE Systems розробила нову версію легкого танка CV90120. Оновлена машина була представлена під час військової виставки ЛААД 2025, яка пройшла у Ріо-де-Жанейро в Бразилії з 1 по 4 квітня. Компонування бойової машини залишилося таким же, як і у CV9040, але відділення для десанту перетворене на місце розміщення боєкомплекту для 120-мм боєприпасів. Башта оснащена 120-мм гладкоствольною гарматою CTG, яка розроблена швейцарською компанією Swiss Ordnance Works, що забезпечує бойову потужність, подібну до основних бойових танків. Загальний боєкомплект становить 40 снарядів, із яких 10 розміщені у забаштовому автоматі заряджання, а 30 у задній частині корпусу. Судячи з відео, окрім 120-мм гармати, нова версія також буде оснащена спареним кулеметом або малокаліберною гарматою, виконаною за системою Гатлінга. Окрім того, передбачено використання кулеметного дистанційного керованого бойового модуля, який буде адаптований спеціально для перехоплення дронів. Легкий танк також буде оснащений комплексом активного захисту, який буде поєднаний з системою виявлення лазерного опромінення. Основна броня збереглася від оригінальної платформи БМП CV-90, однак передбачено встановлення додаткових модульних елементів захисту, в тому числі на дах.